У перші місяці Великої війни багато людей сильно схудли. Тоді різкий підвищений стресовий стан акумулював усі обмінні процеси організму.
Біля банкоматів черги. Пункти незламності працюють у кожному районі міста.
Багато хто просто фізично не міг їсти. А потім за наступні місяці чимало людей набрали вдвічі більше кілограмів, аніж скинули. Лікарі пояснюють, усе через хронічний стрес, що змушував цих людей заїдати негаразди, страх, переживання. Недосипання блокувало утворення мелатоніну в організмі, який також відповідає за метаболізм. Дехто втратив роботу або перейшов в онлайн, автоматично знизивши режим рухливості. Медики знають причини, чому так відбувається, і знають, як з цим боротися.
Якщо у людини може було якийсь травмуючий досвід, якась ситуація, да, або цей довготривалий стрес, який впливає, розумієте? Або навпаки, людина просто, ну, з тим, що зараз важко будувати майбутні плани, вона втрачає, да, це сенс життя, так, і таким чином вона заїдає, вона не знає, що мені робити далі. І таким чином просто день за днем вона просто зловживає цією їжею, переїдає, переїдає, і таким чином не просто вона там кожен день наїдається, а просто деякий час вона просто більше їсть, ніж завжди. І тому таким чином поступово набирає вагу. І, звісно, так, всім ми рекомендуємо для того, щоб позбавитися, да, такої навантаження свого психологічного, всім займатися спортом, фізичні вправи, будь-які, згідно свого віку, згідно свого фізичного плану. Ви можете просто навіть прогулюватися по парку, там вдома деякі шаги, там, ну, все, що ви можете робити, обов'язково робіть. Це впливає не тільки на фізичне покращення стану, але й на емоційний стан.
Пошук короткочасного задоволення у їжі виливається в проблему і для дорослих, і для дітей, які копіюють поведінку батьків.
Має бути мультисистемна команда і сімейного лікаря, і психолога, а можливо навіть і психотерапевта. Однозначно, що зараз мало хто звертає уваги на раціон харчування, на якість, можливо, їжі, так, трошки обставини змінили, зайшли в сім'ю і побачили, що чоловік має надлишкову масу тіла, жінка має надлишкову масу тіла, діти мають надлишкову масу тіла, і кіт має надлишкову масу тіла. Ну і фактично це говорить про те, що дійсно це проблема сім'ї. І лише ми, як з точки зору медицини, їм говоримо, які наслідки будуть, якщо ми не будемо зараз нічого робити.
Свого часу двадцять шість зайвих кілограмів мала і Світлана, а з ними тиск, лікування у стаціонарі. Нині ці проблеми вже вирішені, ділиться жінка, а фізичні тренування тіла стали її системним та улюбленим заняттям.
Лучше себя чувствуешь и уже переносишь некоторые вещи намного проще.
Ну, стараюсь, во всяком случае, как по возможности. Все-таки отвлекает. И, м, а сидеть дома, смотреть телевизор, конечно, это очень грустно, если честно. И вообще все грустно. <laughs> Ну, мы стараемся все-таки себя поддерживать в определенной форме. Болеть сейчас нельзя вообще. Весной мы бегаем вот здесь в парке с подругой. Как только сезон начинается, и вперед. У нас еще стрейчинг, хожу на стрейчинг, хожу на тайбо, хожу на танцы <laughs> раз в неделю.
Звернення до фізичних занять заряджає, переконана і Олена. З досвіду роботи як тренера знає, попри те, що всі ми проживаємо важкі часи з одними думками і переживаннями, все одно хочемо бути щасливими, усміхненими, здоровими. Особливо жінки прагнуть відновити впевненість у собі, щоб ділитись нею з рідними, дітьми. Своїх підопічних Олена Скорик називає сильними людьми.
Це дуже важко, не хочеться іноді нічого робити, але вони намагаються, вони беруть себе в руки. Не всі, найсильніші, які можуть, як то кажуть, пов'язувати все, і роботу, і оце, що відбувається, і ще й спорт. Це реально сильні люди. Це дуже важко, але це треба. Тому приходять. Якось хочеться дівчат трошки розрадити, якось трошки не тільки тренуємося, а і розмовляємо, і підтримуємо. В кінці кінців ми приклад для своїх дітей. А в нас є діти, які дивляться на нас, на мам, на тат, які зараз у шоці перебувають, і що робити нашим дітям. Тому зараз дуже багато мам, дівчаток приходять до мене з дітьми. А, тобто дитина, дивлячись, надивилась, надивилась і каже: мам, я хочу з тобою. Це дуже круто, коли ми є прикладом для своєї дитини. Тому як би не було важко, треба якось все одно намагатись взяти себе у руки.
Найперше не соромитись зайвої ваги, а розпочати нормальне рухливе життя саме з нею, повернутись до тих рутинних справ, які дарували задоволення і в мирний час, та наважитись хоча б на мінімум спортивного навантаження, радить тренерка.
Навіть одне тренування на тиждень. А, я кажу, для, знаєте, для чого? Для того, щоб зірвати, для того, щоб щось перевернути, щоб нагадати вам, що у вас є м'язи, і вони можуть, вони є, вони працюють. Тому що чим більше м'язів на людськ-, на людському тілі, тим швидше людина може схуднути.
Основні вправи можна робити і вдома. Олена пропонує універсальний комплекс для всіх, незалежно від віку та ваги.
Основна техніка. Виконуючи присідання, слідкуйте за тим, щоб ваші колінця не виходили за стопу. Це дуже головне, щоб не нагружати ваші колінки, а працювали сіднички. Я від, відштовхую свій хвостик назад І коли піднімаюсь, зажимаю, затискаю е- наші сіднички. Сіла і встала, сіла і встала, сіла і встала. Так робити можна хвилиночку. Наступна вправа. А, після присідань ми з вами вийдемо в планку. Цю вправу дуже багато дівчат полюбляють і дуже сподіваються, що вона працює окремо. Тобто, стоячи в планки, можна худнути, але це не так. Але якщо планка є комплексним, комплексною вправою, то це дуже круто. А, ручки наші, ладошки під плечики, підборіддя наше за лінією ладошек, пресом утримую поясничку і все, ми стоїмо. Заморилась стояти, встала на колінки. Трошечки віддохнула і знову вийшла на ровні ножки. І все. Після а, планки ми можемо зробити з вами вправу на прес. Найелементарнішу. Ми лягаємо на пол. Ми слідкуємо за тим, щоб наша поясниця чітко лежала на полу, ручки за головочкою, очі в потолок. Я не тяну себе за шию, а пружинки роблю догори, догори, вдавлюючи поясничку до полу. Пружин теж одну хвилиночку. Горить. <laughs> Далі зробимо з вами ще відтискання. Хай попрацюють наші ручки. Можна робити з колін, це зробить будь-який, це зробить будь-яка людина, у якої навіть нема дуже гарної фізичної підготовки. Тобто, якщо на ровних ножках, це вже буде складніше, а з колін не питання. Те, знову слідкуємо за пресом, щоб не було проваль у, поясні, у, поясниць, у поясничному відділі. Долоньки, підборіддя за долонями, і я опускаюсь додолу і піднімаюсь наверх. Вниз і вверх. Якщо можу, роблю на ровних ножках. Взагалі супер круто. Одну хвилиночку.
Стрункість лише на двадцять відсотків залежить від спорту, а на вісімдесят відсотків від того, що ми їмо, ділиться Олена. Проте строгі дівчачі дієти у неї під забороною. Розповідає, вживає все, що входить до здорової тарілки, без підрахунків калорій, але з розумом, іноді дозволяє собі солоденького. Тренерка переконана, що коли наведено лад у голові, він буде і в тілі. Психологи підтримують цю думку і радять піклуватися про себе, аби мати сили допомогти іншим і бути прикладом для своїх дітей. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Постфактум.